Вітаю вас! Це проект «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун, і ми продовжуємо розмовляти зі спеціалістами про те, як купити для себе якісну квартиру. Відповідаємо на найпоширеніші запитання. І сьогодні ми запросили людину, без якої не відбудеться покупка квартири. Знайомтесь, це Олександр Моргун, він нотаріус. Так?
Так, саме так. З дві тисячі дев'ятого року працюю приватним нотаріусом в місті Львові.
Одразу веду тебе в курс справи. Я з коханим шукаю квартиру, і нам цікаво, коли ми, наприклад, знайшли для себе вже класний варіант, перевірили, що це надійний забудовник, що далі нас очікує, як купити цю квартиру і які документи, можливо, потрібно зібрати. Ну, але давай для початку, що потрібно зробити після того, як ми вже, отрим... вже знайшли для себе хороший варіант.
Добре, почнемо з того, ми говоримо про квартири забудовників. Так чи вторинний ринок?
Давай так. Поки що давай первинний зачепимо, так? Бо я, наприклад, особисто розглядаю первинний ринок.
Добре, перевірку забудовника вже зробили.
Так.
Тобто знаєте, що це сто відсотків добропорядний забудовник, перевірили всю його документацію, все, так?
Так, ну, можливо, давай трішки детальніше по документації, бо ми отак приблизно відгуки почули, побачили, побачили, що є дозвільний документ. Чи це все?
М-м, добре. Перше, так якщо швиденько, так. По забудовнику, по документам. Так. Перше, це є в нас, ми перевіряємо землю. Правильно, цільове призначення земельної ділянки. Чи можна на цій земельній ділянці будувати будинок? Це є номер один. Має бути для будівництва багатоквартирного будинку. Друге, ми дивимося дозвільні документи. Це там або на початок будівельних робіт, якщо ми говоримо, що це є там вже закінчений об'єкт, то там вже мають бути і зареєстровані об'єкти, або мають бути технічні паспорти, сертифікат про завершення будівельних робіт, тобто має бути це. Якщо ж цього нема, то ми перевіряємо дозвіл на початок будівельних робіт і всю документацію, яка потрібна для того. Перевіряємо, чи наша квартира знаходиться на тому поверсі, який передбачений, як мінімум, так, щоб не продавали нам квартиру на десятому поверсі, коли в забудовника в документах тільки там вісім поверхів. Так, це тако, також іноді буває, і це вартує перевірити. Якщо ми зібрали ці всі документи, перевірили і вже вибрали квартиру, тоді в нас є декілька варіантів. У нас є варіант номер один, це є е, простий прямий договір купівлі-продажу, нотаріальний, між забудовником та особою. Тобто в такому випадку, що робиться, це забудовник вже коли здав е, об'єкт, він зареєстрував право власності на всі квартири, Все, в нас є право власності, зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, і в нас є технічний паспорт. Ви приходите до нотаріуса. Нотаріус, для того, щоб вам прийти до нотаріуса, як покупцям, вам потрібно, це є в нас е, паспорт, код, якщо одружені, свідоцтво про укладення шлюбу і зі своєю другою половинкою, бо без згоди другого з подружжя купити не можна. Так.
А давай детальніше. Якщо лю- пара одружена, і, наприклад, я там прийшла, хочу купити, то я без е, згоди чоловіка?
Ну, тобто, так. Так, тобто чоловік має прийти на договір і дати згоду в нотаріуса, або якщо в чоловіка нема згоди, нема можливості прийти до нотаріуса безпосередньо, то він в будь-якого іншого на всій території України робить нотаріальну заяву згоду, вона може бути як конкретизована, тобто купити квартиру номер два в будинку номер три по вулиці Івана Франка, так і може бути загально. Купити, дозволяє купити будь-яке нерухоме майно, тому що будь-яке майно, придбане в шлюбі, є спільною сумісною власністю подружжя. Все. Це є те, що потрібно від е, покупця. Продавець, в свою чергу, так само, якщо в нього вже є зданий об'єкт, то він приносить там всі документи, які в нас передбачені в витягу про державну реєстрацію, тобто там дозвільні до, до, документи, це в залежності там може, ну, є, є величезний пакет документів, і він дуже відрізняється від, тобто там, від забудовника до забудовника. Але головне, щоб квартира була зареєстрована в державному реєстрі речових прав. Все, нотаріус, в свою чергу, перевіряє заборони, обтяження, іпотеки, перевіряє боржники, тобто він перевіряє всю юридичку. Тобто він перевіряє спочатку по квартирі і потім він перевіряє безпосередньо всі документи, які стосуються е, самого забудовника. Тобто, хто підписує документи, чи має він право підписувати, там має бути або директор, або має бути нотаріальна довіреність на продаж, має бути цільовий протокол, де зазначено, які квартири, по яким цінам потрібно продати. Тобто він вже всі ці документи перевіряє. І коли нотаріус каже, що окей, ми перевірили, все чисто, все добре, нотаріус посвідчує договір купівлі-продажу.
Так все і відбувається, так?
Рівно так.
Добре, тоді щодо вторинного ринку. Зараз ми з тобою поговоримо, але пропоную випити чаю.
Окей.
Тож давай повернемось до вторинного ринку. Е, чи там така сама процедура, чи, можливо, є більше різних інших нюансів?
Окей, процедура плюс-мінус є зараз е, всюди однакова. Тобто працює в нас з там, е, вже більше ніж як десять років реєстр речових прав, і нерухомість має бути в ньому зареєстрована. Що дуже класно, це є повністю електронна система, де ти бачиш, ну, нотаріус бачить всі послідовні дії, які відбувалися з майном. Тобто зробити щось або нахімічити так, щоб не було видно, нереально. Тобто ти прослідковуєш і можеш подивитися всю гілку, як мінялися власники, як мінялися площі, які були документи. Тобто зараз, ну, на початках це було ясно, що не було, бо автоматично нічого не наповнюється, це все наповнюється вручну реєстраторами, нотаріусами. Тобто зараз вже дуже багато об'єктів є в реєстрі речових прав. І тобто взагалі закон пише, що якщо об'єкт зареєстрований в реєстрі речових прав, то в принципі це є вже підтвердження права власності.
Угу.
Бо раніше там обов'язково були в нас там і витяги з Б Т І були, документи, там витяги про реєстрацію, витяг з реєстру Б Т І. Тобто було багато документів. Зараз в нас є правовстановлюючий документ ваш, це є там або купили, або подарували, або успадкували, або поміняли. Ну, тобто там є певний період, або там купили з прилюдних торгів, тобто є там перелік документів там десять-п'ятнадцять, підстава набуття права власності. І є витяг з Державного реєстру речових прав. І є технічний паспорт на об'єкт. Тобто це є основних три документи. Документ, на підставі чого набули, документ, що воно зареєстровано в реєстрі речових прав, і технічний паспорт з характеристикою квартири. Далі. Вторинний ринок. Є старі об'єкти. Тобто по старим об'єктам. Що в нас є? Нам потрібно, якщо нотаріус не бачить цих об'єктів в реєстрі, значить вони є в архіві Б Т І. Тобто треба в Б Т І отримати довідку. В довідці, де буде зазначено, що станом на таке-то число до моменту функціонування реєстрів ця квартира дійсно має таку площу, дійсно на підставі цих документів, дійсно належить тим людям. І вже з цими документами може власник піти і зареєструвати квартиру, а може просто прийти на договір купівлі-продажу нотаріусу, і вже нотаріус при переході права власності на покупця зареєструє. Які є нюанси? Зараз технічні паспорти мають бути обов'язково і всі довідки БТІшні там, з ку ар-кодами.
Тобто нотаріусу в системі підтягується технічний паспорт, що він є сто відсотків правильний. Тобто, якщо є деякі моменти, тобто, якщо е, в людини є старий, дуже древній технічний паспорт, йому треба виготовити новий, щоб продати квартиру. Якщо квартира не зареєстрована в реєстрі речових прав, існує момент, коли йому потрібно додатково отримати довідку з Б Т І. Це є от то, то, що треба. Також, якщо є прописані в квартирі не тільки власники, а і прописані в квартирі малолітні, неповнолітні, має бути згода опікунської ради. Тобто, навіть якщо в квартирі прописані діти, мають батьки звернутися в опікунську раду, опікунська рада має надати дозвіл на продаж квартири. Інакше продати квартиру не можна. Тобто, це треба перевірити, ще хто прописаний.
Угу.
Це є от основні моменти. Далі процедурно йде те саме. Ці всі документи даються нотаріусу, нотаріус перевіряє там, знову заборони, обтяження, іпотеки, боржники, все, що може перевірити, права третіх осіб, якщо там є там якась оренда, до прикладу, зареєстрована. Якщо він бачить чисто, знову ж таки договір, прийшли на договір, прочитали, підписали, розрахувалися між собою, там, і нотаріус після цього здійснив вже реєстрацію права власності на покупця.
Угу. А які можуть загалом проблеми виникати під час е, складання такого договору?
Це, ну, якщо є помилки в документах, неспівпадіння, помилки в документах, неспівпадіння площ, самовільні перепланування, переобладнання, щось таке, яке неправильно відображене в технічному паспорті, або технічний паспорт є з приміткою, ем, недооформлені документи, недо, ну, тобто, де, де ще людям, до прикладу, вони там померлі, померли батьки, вони нічого не робили, бо вони думали, що вони автоматично і так успадкували, автоматично у нас нічого не відбувається, та і їм спочатку треба успадкувати це майно для того, щоб продати.
Ага, це найчастіше таке, так? Ага, так, так. Угу.
Ну і підробка документів, недобросовісність в документах і тому подібне. Але, кажу, з реєстрами зараз і з системами це дуже важко зробити.
Угу.
Ну, вкрай.
А от є, наприклад, ситуації, коли ем, ем, купів, ем, оцей документ, все, ем, купівля продажу квартири відбулась, купівля точніше, і ем, потім цей об'єкт не можуть здати в експлуатацію, люди можуть роками чекати. Хто в цьому винен? Бо нотаріус затвердив, так, що, що людина купила квартиру, а по факту проблем там багато.
Окей, давайте по-інакшому розберемося.
Так.
Перше, купила квартиру і купила майнові права на квартиру, яка будується, це різні речі.
Так.
Абсолютно. Навіть не пов'язані.
Між собою, ну так, якщо в лапках. Тобто, перше, якщо людина купила квартиру, купила, і квартира була зареєстрована, значить вона здана в експлуатацію. Розумієте? Тобто не може бути зареєстрована квартира за забудовником або за особою без документів про здачу в експлуатацію. Якщо забудовник отримав якимось чином документи про здачу в експлуатацію, фактично не підключив туди газ, це вже питання не до нотаріуса. Тому що документ про те, що він зробив все, нотаріусу був наданий. Чи правильно цей документ оформили, чи законно, це питання зовсім інше. Це є номер один. Тобто ми розглядаємо, якщо безпосередньо купівля-продаж, і якщо людина купила квартиру, значить з нею все добре.
Зрозуміло.
Все. Потім у нас є об'єкти, які не добудовуються. Об'єкти, які не здаються в експлуатацію, а договір посвідчив нотаріус.
Так. Так.
Окей. Це є попередній договір. Він так і називається. Тобто попередній договір, щоб зрозуміти його суть, це є договір про наміри. Ви, як забудовник, маєте намір добудувати і продати мені. Я, як покупець, маю намір купити і оплатити вам кошти. На цьому кінець. Ніякі обов'язки, так по праву власності, ми скажемо так, не виникають. У вас виникає обов'язок добудувати. І якщо ви не добудовуєте, це вже справа суду. Правильно? Тобто це невиконання вами умови договору. Нотаріус спокійно посвідчує договір, коли об'єкт тільки на стадії будівництва. Тому що нотаріусу для цього потрібно там документи сторін, що вони мають право укладати цей договір, документи якісь там на початок будівництва, ну так принаймні я зараз, зараз повернуся до того, до того було. Тобто якісь документи про початок будівельних робіт, дозвільна якась документація, так і нотаріус посвідчує цей договір. Все. Нотаріус абсолютно законно, абсолютно правильно його посвідчив. Якщо людина намір і ті умови, які закріплені в договорі, не виконує забудовник, то це вже справа суду. Нотаріус на момент вчинення нотаріальної дії абсолютно мав сто відсотків право це робити. Тобто це так само, як, до прикладу, ви і я укладаєте дві фізичних особи, що я куплю вашу квартиру. Це є договір про намір, а потім ви передумали продавати. І що? У нас в умовах договору прописано, що якщо ви взяли кошти, ви маєте мені їх повернути. Правильно? Все. Якщо ви мені їх не повертаєте, то суд і з вас їх стягне. Але це дуже е, класні Довго не працює ця система, довго її запроваджують, але що відбувається зараз? От вже вона діє, і десь перші об'єкти от буквально по Львову вже починають. В нас е- з'явилися майбутні об'єкти нерухомості, МОНи. Тобто тепер вся нерухомість, яка будується забудовником, щоб не було подвійного, потрійного перепродажу квартир, щоб забудовник зобов'язаний був добудувати. В нас тепер так само, як і об'єкти простої нерухомості, всі майбутні об'єкти нерухомості реєструються в реєстрі речових прав. Тобто забудовник, якщо починає будівництво, він має зареєструвати тих сто квартир, які будуть. І він вже продає конкретно майбутні об'єкти нерухомості. Тобто він продає конкретно вже ось цю квартиру, цей, і це унеможливлює продажу декількох об'єктів. Тобто це вже відбувається як не попередній договір, то, що ми говорили, договір про намір, це в нас є договір купівлі-продажу просто майбутнього об'єкту нерухомості. І це є дуже, тобто, дуже класно для, в принципі, для покупця. Це є гарантія, тому що це, ще раз, не наміри, це договір купівлі-продажу, а при ньому вже перевіряється все. Тобто так само, як при купівлі простої квартири. Тобто ти перевіряєш вже документація, реєстрація права власності на, то, на, на той об'єкт і во, отак. Тобто зміни в цьому плані досить такі, тобто там є і резервний фонд, то, що передбачає, що об'єкт буде добудований. Тобто там вже зараз до, досить суворі вимоги до забудовника, і зараз вже таких, я думаю, що дуже мало буде ситуацій, коли не добудовується, коли продається декілька квартир, тобто це нівелюється.
Нагадую, що з вами проект «Квартира на фініші», де ми обговорюємо усі нюанси від початку до фінішу покупки квартири. Тож, щоб не пропускати наші випуски, підписуйтесь на наш канал у Ютубі, ставте лайки і обов'язково залишайте коментарі. Які можуть бу-, що в договорі може бути написано маленьким шрифтом? Бо є все-таки різні такі нюанси, і не всі вміють добре читати цей договір. Чи можеш щось про це розказати?
Добре, давайте завжди розділяти. В якому договорі? В попередньому чи в основному договорі купівлі-продажу? В договорі про наміри, де квартира тільки будується, чи договір, де вже фактично після цього договору, прямий договір купівлі-продажу, після якого вже покупець стає власником квартири. В якому з договорів?
Ну, давай розглянемо два. Вже якщо ми так...
Окей. Мілкий шрифт е, стосовно е, Е, цей е, мілкий шрифт стосовно договорів попередніх.
Так.
До прикладу, попередніх або там купівлі-продажу майнових прав, як були до того. На що треба дивитися? Треба дивитися терміни здачі. Штрафні санкції за нездачу, можливість протермінувати здачу, е, штрафні санкції за неоплату за квартири, порядок розірвання договорів в односторонньому порядку, коли, тобто, там забудовник при яких умовах без згоди може розірвати цей договір. Тобто це, е, по, ну, і це основне, там потім прив'язка курсу чи не прив'язка курсу, до якого курсу прив'язка, е, потім е, доплата, по, е, доплата за метри квадратні. Тобто всі розуміють, що коли йде попередній договір, там договір купівлі-продажу, там майновий прав чи там ще деякі, е, деякі види угод, е, де квартира ще не добудована, там немає сталої площі квартири. Вона не може бути, тому що вона є тільки після обмірів, тобто технічним інвентаризатором. Е, і є доплати, доплати можуть бути різні. Доплати можуть бути е, по ціні на момент підписання договору або на фініші. І це треба, ну, тому що там можеш купляти по вісімсот доларів квадратний метр, а на фініші він буде по дві тисячі. І якщо в тебе буде переобміри на п'ять метрів чи на десять квадратних, ну таке не буває десять, але п'ять, чотири, п'ять, шість може бути. То чи ти будеш доплачувати по вісімсот чи по дві тисячі, до прикладу. І все решта це штрафи, невиконання умов, протермінування і порядок розірвання там в одноособовому порядку. Це є стосовно купівлі-продажу, вже коли нотарі... нотаріальний договір основний, та там нема мілкого шрифта. Ми все Times New Roman, дванадцятий шрифт.
Там все чітко і ясно, так?
Не так багато пунктів є. Тобто там вже то прямий договір, там немає ніяких майбутніх зобов'язань. Тобто договір вважається фактично виконаний. Тобто взяли, підписали, розрахували, зареєстрували, договір виконаний. Все. Тобто там не може бути якихось таких ризиків, які там прописані там мілким шрифтом.
Угу.
Тобто їх нема.
Я правильно розумію, от скільки всіх всяких документів перевіряє нотаріус? Тобто людина може, в принципі, звернутися лише до нотаріуса і на цьому питання буде вирішено? Чи все-таки рекомендуєш перед тим звертатись до юристів, які би, не знаю, можливо, вони більшу частину якихось документів розглядають? Що ти можеш про це сказати? Чи, чи можна обійтись лише нотаріусом?
Окей. <clears throat> Ні, давайте так.
Так.
Перше. Нотаріус є Квінтесенція кінцева дії.
Так.
Юристи не мають доступу до таких систем, як має нотаріус, не можуть зробити такі перевірки.
Угу.
Тобто, ось і все. Тому що в будь, будь, в будь-якій ситуації кінцевий етап – це завжди є нотаріус. Тобто без нього не може бути. Чи може бути вчинений договір купівлі-продажу без юристів? Може. Чи може він бути вчинений без нотаріуса? Ніколи. Бо він не, не матиме юридичної сили, якщо не буде посвідчений нотаріусом. Тобто юристи <clears throat> потрібні, не знаю, можливо, для там внутрішнього спокою, там, для якоїсь внутрішньої гармонії. Ну, це, це ми говоримо, ну, тому, тому що якщо брати реально речі, ти приходиш до забудовника, забудовник свій договір під тебе не міняє. В нього є його договір, вичитаний його юристами. Ти або погоджуєшся і купляєш за цим договором, або не погоджуєшся. Так само, тобто, взагалі будь-які правовідносини, які навіть є там в нотаріуса, є продавець і покупець. Вони мають погодити між собою всі умови. Ви не погоджуєтесь, не відбувається договір. Все дуже просто. Тобто, тому, якби, м- юристи, як на мене, потрібні, якщо в тебе дуже великий сумнів в добросовісності забудовника. Ну, тобто, ну дуже. І ти тоді, от всі ті умови, то, що ми говорили там про розірвання, про терміни, про це і про це, якщо не добросовісний забудовник, то юрист прийде, бо нотаріус не ходить по забудовникам. Тобто нотаріус то, то до, до нього приходить вже коли відбувається дія. То тоді юрист потрібен, щоб вичитав, передивився, тобто, і сказав, що окей, все, все нормально. Ось так.
Добре, дякую. Ну що ж, це був проект «Квартира на фініші», і у наступних випусках наступні спеціалісти. Але кого б хотіли почути та побачити ви? Пишіть нам в коментарях, і ми обов'язково запросимо цю людину до нас на програму. Тому ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски.